Привіт! Ой, ми так хвилюємось, ми так хвилюємось. Ви вимкнули свої мобільні телефони, перевели їх на беззвучний режим.
Декілька. Я зараз.
А чого саме?
Я зараз декілька дрібничок.
Теа, не варто, Теа, я... Вона пішла за чимось туди.
Куди? Зрозуміло.
Зараз абсолютно серйозно.
Так я ж бачу.
Теа!
Ось так.
Теа!
Ну що, клас, по келиху вина.
Люба, а в тобі, здається, і так уже дуже багато обертів.
А я спитала нашу гостю, а не тебе.
Теа, я не...
І тепер Лаурі, Лаурі, тепер пінгвін Лаурі.
Ну, пі-пі-пі.